Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні народні депутати! Дозвольте доповісти вам сьогодні про першочергові кроки, які необхідно здійснити у сфері освіти в Україні. У нас є кризові питання, короткотермінові завдання і довготермінові завдання. Я, мабуть, розпочну з кризових і доповім вам, що нам терміново треба зробити. Перш за все, зараз іде завершення навчального року, і доповідаю, що 327 тисяч випускників завершить 9 клас, а крім того, 441 тисяча має отримати атестат про загальну середню освіту. Нами з'ясовано було, що той механізм видачі документів, який був новий запроваджений, на жаль, призвів би до того, що документи про освіту діти отримали б не раніше липня місяця. Тому нам довелося зробити перші антикризові заходи. Ми прийняли вже постанову Кабінету Міністрів, яка повертає перевірений механізм, і при цьому ми ще економимо бюджетні кошти від тих, які були заплановані раніше. Тому я хочу запевнити, що документи про освіту будуть вчасно. Наступне питання – це питання шкільних підручників. Як всім відомо, не всі діти мають підручники для 4-7 класу. Кошти на ці підручники в сумі 80 мільйонів гривень виділені ще попереднім урядом на місця. І місцеві адміністрації мають додати ще власні кошти і зробити ці закупівлі. Вони не могли, як виявляється, зробити ці закупівлі через перепону, що не було передбачено передоплати 70% видавництвам для закупівлі паперу, щоб не було потреби залучати кредитні кошти, і тоді б збільшувалася вартість підручників. Ми подолали зараз цю проблему, прийнята відповідна постанова Кабінету Міністрів на минулому засіданні уряду. Шкільні підручники для восьмих класів також зараз просуваються вперед, завершується конкурс, хоча ми вже трошечки цю логістику, вона сповільнена до нас, але ми повинні зараз зробити все, щоб діти восьмого класу отримали підручники вчасно на початку навчального року. Ще одне дуже важливе завдання – це зовнішнє незалежне оцінювання.
Я звертаюся до Верховної Ради якнайшвидше на наступному пленарному тижні прийняти урядовий проект про дофінансування зовнішнього незалежного оцінювання в сумі 30 мільйонів на оплату праці залучених осіб, тобто тих людей, які супроводжують процедури зовнішнього незалежного оцінювання, щоб воно було об'єктивним і справедливим. На жаль, ці кошти не були вчасно закладені, і зараз нам потрібно це зробити. Я звертаюся з проханням до Верховної Ради. Нагальне завдання – врегулювання проблеми професійно-технічних навчальних закладів. У нас є підхід такий, який ми пропонуємо Міністерству фінансів, і ми вийдемо до Верховної Ради з новим законом на цю тему на наступному пленарному тижні. А саме, зараз там, де є проблеми, їх гасять фактично вручну. А повинен бути системний підхід, особливо з 1 вересня, коли буде новий набір до професійно-технічних навчальних закладів. І тут для нас надзвичайно важливе питання – це питання внесення змін до Бюджетного кодексу. Ідея полягає в чому? Субвенція на здобуття загальної середньої освіти та часткова субвенція на професійну підготовку від держави на гостродефіцитні спеціальності і спеціальності національного значення, коли в якомусь училищі готуються фахівці для кількох областей чи всієї країни. А з місцевого бюджету кошти на професійну підготовку тільки на ті професії, які використовуються для комунального господарства, для обслуговування місцевої інфраструктури. Це буде цілком справедливо і посильно для бюджетів міст, обласних центрів і бюджетів обласних. Ми не розглядаємо можливості міст обласного значення, які є маленькими і не можуть утримувати професійно-технічні навчальні заклади. Для нас, без сумніву, поряд з цими питаннями є дуже важлива взаємодія з місцевими адміністраціями. Децентралізація, про яку вже говорив у своїй доповіді також віце-прем'єр-міністр Зубко, призвела до того, що дуже багато відповідальності є на органах місцевого самоврядування. Така відповідальність зараз є щодо відбору опорних шкіл, обладнання цих опорних шкіл, адже ще попереднім урядом було виділено 200 мільйонів гривень на закупівлю такого обладнання, а також закупівля шкільних автобусів. Є одна бюрократична перепона, яка заважає місцевим адміністраціям здійснити закупівлю шкільних автобусів, ми її знімемо найближчим часом.
Тому що зафіксовано, що вони мають дати на ці шкільні автобуси 50% своїх коштів. Проте є такі райони, які не здатні додати такі великі суми. Тому ми знімемо цю фіксовану цифру 50%, вони повинні додати, але можуть додати менше, для того, щоб розблокувати закупівлю шкільних автобусів. Поряд з тим у нас є серйозні стратегічні завдання. І я вважаю, що в перші 100 днів ми зобов'язані розробити концепцію нової української школи. І ця концепція повинна бути обговорена до 1 вересня у фахових колах, серед громадськості, і після цього ми зможемо вносити новий закон про загальну середню освіту. В цьому контексті, шановні колеги народні депутати, ми вас дуже просимо до кінця цієї сесії прийняти закон про освіту, бо без закону про освіту ми не можемо рухатися вперед. Цей закон сьогодні доопрацьований в Комітеті з питань освіти і науки до повторного першого читання. Він готовий. Ми звертаємося до Верховної Ради поставити його в порядок денний, ухвалити в першому читанні. Ми доопрацюємо спільно з вами його до другого читання, поставимося уважно до всіх поправок народних депутатів. Бо коли він буде прийнятий, це нам розблокує далі дуже багато реформаторських ініціатив в сфері дошкільної, професійної, загальної середньої, вищої освіти та освіти дорослих. Я хотіла б зараз з цієї трибуни заявити одну дуже важливу думку. Коли ми говоримо про нову українську школу, ми вперш за все говоримо про новий зміст освіти в цій школі. Тому що дуже багато зараз говорять про 12-й рік навчання, але не це зовсім головне в новій українській школі. Ця тривалість навчання має бути накладена на новий зміст. Не буде нового змісту, не буде ніяких змін в тривалості, і ми залишимося в старій пострадянській школі. Головна ідея – це перегляд змісту навчання і нові цілі української школи. Діти мають здобути уміння й компетентності 21 століття, які узгоджені країнами Європейського Союзу і які потрібні сьогодні сучасному українцю. Окрім знання рідної, державної і двох іноземних мов, інформаційних технологій, вміння критично мислити, аналізувати, працювати в команді.
Мати навички фінансової грамотності і підприємництва. Нашим дітям потрібна освіта для життя, і це головна мета нової української школи. Далі цей зміст треба покласти на відповідну тривалість навчання. Я хочу сказати, що ніхто не піде на раптове запровадження 12-річного навчання без нового змісту, без зарезервованих бюджетних коштів, без відповідної підготовки вчителів і відповідної мережі закладів. Програма «Мінімум». Ми запроваджуємо 12-річну школу з першого класу з 2018 року. В цьому випадку ми виходимо на 12 клас у 2029 році. Це орієнтовні терміни вступу України в Європейський Союз, якщо план буде працювати. Можуть бути більш сприятливі обставини. Якщо в нас буде фінансування, якщо буде готовий зміст, перепідготовлені вчителі, можна починати з 5 класу чи з 10 класу, але це тільки при сприятливих умовах, і такий план буде обговорений на національному рівні і узгоджений з парламентом. Тому сьогодні, на даний час, щоб всі українські діти не залишалися поза процесом і доступом до нових цінностей і змісту української оновленої школи, ми запускаємо зараз роботу робочих груп по всіх навчальних програмах на предмет, перше, розвантаження з необґрунтованої інформації і друге, запровадження компетентнісного підходу, щоб ці програми почали працювати вже з нового навчального року. Це велика, важлива робота, але я сподіваюся, що всі фахівці, експерти зацікавлені також зробити крок, який необхідно зробити назустріч сьогодні нашим дітям і так само вчительству. Ми плануємо підписати договір про участь у міжнародному дослідженні PISA 2018 року, щоб нарешті Україна могла побачити свою освітню систему, якою вона є справді серед всіх інших країн, що входять до Організації економічної співпраці і розвитку. В галузі вищої освіти ми продовжимо нашу реформу, яка була імплементована через впровадження Закону "Про вищу освіту". Треба визнати, що впровадження закону оголило дуже багато його проблем. І ми зараз підготуємо системний законопроект від уряду про внесення змін до Закону "Про вищу освіту", щоб врегулювати ті питання, де є проблеми. Так само нам доведеться провести доповнення до тої нормативно-правової бази, яка вже напрацьована була попереднім складом Кабміну, для того, щоб ми могли рухатися і впроваджувати далі в життя цей закон. Для нас важливим і вразливим питанням є також питання запровадження роботи Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти. Мені доводилось неодноразово з цієї трибуни доповідати вам цю проблему, чому не запускалось агентство. Ми, визнаю, не задоволені тим, як пройшли вибори до агентства. І не всі кандидати, які ввійшли до агентства, відповідають тим критеріям, яких би ми прагнули. На жаль, ці критерії не були зафіксовані у чинному Законі "Про вищу освіту". Але не запуск роботи агентства не дозволяє нам розвивати незалежну систему оцінки якості вищої освіти в країні. І це насправді далі Міністерство освіти і науки залишається монополістом з приводу всіх питань регулювання вищої освіти. А ми ж спрямовували Закон "Про вищу освіту" на дерегуляцію у сфері вищої освіти. Таким чином, наш план полягає в тому, щоб зараз все-таки провести певні заходи для запуску роботи цього агентства. Ми не можемо визнати ті вибори, які агентство провело кулуарно. Ми проведемо повторно вибори голови агентства і його заступників і розпочнемо роботу цього агентства. У дошкільній освіті нам зараз важливо спрацювати з Міністерством охорони здоров'я, щоб затвердити нові санітарні правила і розблокувати створення мережі приватних дошкільних закладів. Тому що якщо держава
Скільки? Одну хвилину, будь ласка.
Якщо держава сьогодні через фінансово-економічний стан не може розвивати мережу комунальних дошкільних навчальних закладів для того, щоб наші діти не стояли в черзі, аби отримати дошкільну освіту, нам треба ввести відповідні норми, щоб сприяти відкриттю приватних дошкільних закладів. І цим шляхом ідуть багато країн. Шановні колеги, я буду готова про все решту відповісти на ваші питання, тому що, наприклад, питання вчительства і оплати праці і соціального статусу вчителів в Україні критичне. І ми його повинні вирішувати маленькими поступовими кроками, принаймні просування по тарифній сітці, а далі через прийняття закону про освіту і відповідні бюджетні пропозиції до бюджету 2017 року.
Будь ласка, дайте можливість завершити.
Останнє речення. Колеги, я хочу побудувати роботу міністерства на засадах прозорості і відкритості. Тема освіти стосується величезної кількості людей. І тому ми будемо намагатись, щоб за всіми цими напрямками робота експертних груп висвітлювалася публічно і кожен міг до цієї роботи долучитися. Дякую за увагу.